Вони захищали свою батьківщину і віддали за неї найцінніше – життя. В Івано-Франківську родинам загиблих військовослужбовців вручили державні нагороди. Орденом за мужність третього ступеня та медаллю за військову службу Україні нагородили Володимира Рибчука із Косівщини. Він воював ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Неодноразово був пораненим, але завжди повертався в стрій. Наприкінці минулого року на Луганщині Володимир прийняв останній свій бій з російськими окупантами.
Був патріотом, був на, на Майдані, і з Майдану так почалося. вісімнадцятого лютого був ранений, потім схід, потім у п'ятнадцятому році було поранення осколкове. Залишилася дитина, і ми рідні, і підтримуємо один одного.
У домі кожної родини є куточок пам'яті полеглому герою, каже начальник обласного відділу у справах ветеранів Володимир Веркалець. Відтак відзначити їх подвиг у такий спосіб – один із обов'язків місцевої влади.
Це також є знаком шани і поваги до тих рідних, які, на жаль, втратили на війні. Їм дуже важко, але в той же час ми розуміємо, що їм і хочеться цієї поваги, і хочеться цієї шани. Тому ми сьогодні їм вручили нагороди. Вручили нагороду Богдана Хмельницького третього ступеня, вручили нагороди за мужність третього ступеня, нагороду посмертно захиснику вітчизни і також обласну нагороду за заслуги перед Прикарпаттям.
Піклування про родини загиблих військовослужбовців – пріоритетне завдання обласної військової адміністрації. Наразі на Прикарпатті функціонує кілька програм підтримки тих, хто втратив найрідніших на російсько-українській війні.
В час війни багато є проблемних питань у наших родин загиблих, у наших ветеранів, тому ми максимально цю роботу активізовуємо і, відповідно, також будемо проводити ряд заходів на виконання тих постанов і завдань, які сьогодні доручають військовим адміністраціям.
Почесні грамоти та урядові нагороди отримали дванадцять прикарпатських сімей полеглих героїв. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.